п'ятдесят мільйонів, як колега мій казав.
Що зачепило вас?
Як і оці го люди, які тут підписались.
То вам, якщо виборці наказ дадуть
Я, можна я закінчу,
Я,
формувати бюджет
да?
Льоша,
Можна я закінчу?
прозоро.
Льоша, кожний висказується, я прошу не перебивати.
Я вас не перебивав. Я вас не перебивав.
Тому що йде, ми домовилися, що ми не маніпулюємо, а ми продовжуємо
Послухайте, будь ласка.
Ми,
маніпуляції.
Послухайте.
Льоша, я прошу, ми
Це не маніпуляція.
Це маніпуляція.
зібралися для того, щоб зараз побалакати з приводу проблеми, пар
І громадськість,
Без преси.
випустити, розумієте, а потім вирішити питання.
і громадськість це ті мамки в садочках, які просять нас відремонтувати їх.
У нас тільки мамки просять.
Це й ті батьки тих юних моряків, які ходять у ту школу юних моряків, які також
Да. Чи
Яку зняли, до
просять,
які зняли на
речі.
якщо
п'ятсот
Виключили, ви
можна,
тисяч
Яку, до речі,
виключили
гривень.
зняли.
Те, що за ви що
ремонт юних моряків з ПСЕРа.
якщо можна, якщо можна, я закінчу.
голосували, то ви подивіться, про що ви голосували. Якщо ви не пам'ятаєте, ви зняли з них
Якщо можна, я закінчу.
Ви
кошти.
Я зняв, да, але вже подивіться, що ми поставили.
зняли з ПСЕРа ремонт юних моряків.
На сто п'ятдесят тисяч ремонт фундаменту.
Ви виключили.
Дальше.
Там виключена була одна пропозиція, а включена інша.
Дальше, дорогі мої, послухайте, якщо можете послухати, майте терпіння.
А включена інша. Та я, ну я знаю, що.
І не ображайте, будь ласка, депутатів. Я вас дуже прошу.
А що, депутати що зробили за цей рік, щоб статус депутата якось відбілити в цій країні? Або довіру повернути?
Я хочу продовжити, я не, можна не полеміку, можна, да, от всі слухали, а тут за діло. Так хочу сказати, що те, що ви перед цим сказали, що ви, коли була пропозиція депутата, по якійсь школі чи по якомусь садочку, ви її відхиляли через те, що ви слухали пропозицію кого? Пропозицію департамента.
Не пропозицію, а аналіз департаменту.
Ви вважали, що пропозиція департамента – це важливіше. Так я вам зараз скажу, по школі моряків, ось у мене лежить лист директора школи юних
Аналіз департамента ситуації.
Даніл, Даніл, послухай для початку.
моряків Підгурського, який мене просив, який мене просив включити ремонт підлоги, ремонт фундаменту.
Людина вивчала це питання. На місці. На місці.
І якщо ви зараз дивитесь на монітор, я сьогодні приїхав, подивився, зафотографував, подивіться сьогодні підлога, який має рівень, яка прогнулася. Але не вікон, тому що вікна там не можна міняти, вони перескособочилися, вони мають отакий, е, таку дугу.
Дивись.
Так щоб ви сьогодні послухали депутата, який виїхав, подивився, і кожен з нас, депутатів, на своєму округу знає свої проблеми. Напевно, не гірше, чим проблеми знає цей департамент. То ви, напевно, інше рішення прийняли. І через те ми зняли сьогодні, не ми зняли, була пропозиція зняти заміну вікон. Але вмісто заміну вікон зробити ремонт підлоги, зняти сьогодні е, стрейкбольну покупку стрейкбольних оружій, але зробити полосу препятствий, яке, як просить Директор, кого будемо слухати, директора чи директора департамента?
Ти слухати можеш? Просто слухати. Потім хочеш хоча скажеш.
Мої пропозиції були відхилені, хоч до мене звернувся директор. Будь ласка, почитайте. І оце саме ці пропозиції, і саме ці пропозиції, саме ці пропозиції були враховані і подані.
Та я особисто лист директора приносив в департамент клубу юних моряків.
Подивіться, який сьогодні фундамент там. На цей фундамент треба зробити укріплення, а не зміняти вікна.
Інше приміщення, може, треба краще, чи може
А не міняти вікна. Слідуюче. Слідуюче, якщо ви говорите, що у вас є пріоритети, то я думаю, що пріоритети, а в кого?
Не в нас, у міста. У міста мають бути пріоритети.
У міста є пріоритети. Ну пріоритети е, все-таки приймаються міською радою.
Ні, так а чого? Роман, ну у вас.
Наскільки відомо, міська рада не прийняла пріоритети розвитку міста.
Та я согласен на сто процентов.
А якщо пріоритети розвитку міста прийняв міськвиконком, це не означає, що це є пріоритетами. І мені сьогодні е, цікаво, чому сьогодні не є пріоритет, садочок зробив, чому не є пріоритет сьогодні заміна вікон у садочку. Лічильники, да, це все добре лічильники. Ми сьогодні в Фейсбуці по ночах ведемо дискусії, що лучше, лічильник от, чи заміна вікон.
І те, і те, і те.
Безумовно, і те, і те. Але якщо ви сьогодні поставите лічильник, а там кулак у вікно влазить, то цей лічильник не дасть сьогодні тепло для діток. Практично сьогодні от це, цей садик і сьогодні ці вікна. Якщо я розумію, що у вас немає часу в кожного прийти і подивитися, то я вам е, зробив фотографію і відео, на якому це показано. Якщо сьогодні є пріоритет покупка трактора, якщо є сьогодні пріоритет покупка,
Це не наш пріоритет. Що ви нам закидаєте не наші пріоритети?
покупка ущільнювача ґрунту,
Покупку трактора, покупку трактора і ущільнювача ввів е, тут на погоджувальній е,
Я не знаю, не
цей, е,
ущільнювач ґрунту,
Директор, е,
Ні, ну ви не
це чого?
директор.
заперечували.
департаменту, да. А?
Ви не заперечували?
Ну ви не заперечували.
Ви не заперечували, бо тому що
Підтримали.
Ні, ми не підтримували, ми його на виконкомі не погодили і це віддали на ваш розгляд, на сесію.
ущільнювач ґрунту стоїть сто двадцять тисяч. Ви знаєте, для чого ущільнювач ґрунту використовується? Коли ложиться нова дорога.
І сказали, що ви будете на сесії за це голосувати.
Ми нові дороги сьогодні плануємо будувати. сто двадцять тисяч нема де виконати.
Ми це не підтримали.
Таких ущільнювачів сьогодні більше десяти. І сьогодні їх готові за безкоштовну або за умірену плату надати для того, щоб коли буде нова дорога строїться, і провідати, чи ґрунт ущільнив, чи не ущільнив, ви його пропускаєте. А холодильник, який згнив, і якого немає, який тридцять три роки йому, ви його рубите. Це нормальний ход. От ми сьогодні зібралися, от це вікна, де ми будемо ставити лічильник і будуть мати економію. Так я вас хочу сказати, шановна громада, давайте будемо сьогодні дружити з депутатами в першу чергу.
Можно я зробив? Наконец-то не виконком.
Через те, що, як ви сказали, депутати хочуть піаритися на своєму округу. Добре, хай піаряться, але вони добрі справи будуть робити. Але те, що друге ви сказали, що вони дерибанять, це сказав як Радуцький, що це е, слова недопустимі.
Їх не можна сьогодні говорити, тому що я вийду, буду казати, ви вор, ви бандит. От. Це вже йде.
Я, я завтра з вами, я
Іде вже е, судове діло. Я можу за оскорблення вас просто притягнути до відповідальності.
добре. Я погоджуюсь повністю. Я хотів би, ні, що можна я відповім, щоб накал зняти. Розумієте, в принципі, говоримо про одні і ті самі речі. Все, що передбачено в бюджету розвитку, воно йде на місто, на користь міста. Так чи іншим, тим чи іншим способом. Оце дитячі площадки або л- ремонт шкіл. От бачите, ви показували дитячий садок, так у нас вісімдесят відсотків міста в такому стані знаходиться. Ви розумієте? Тоді, коли ми намагалися розпочати процес формування прозорого, формування принципів і пріоритетів цього ПСЕРу, ми відштовхувалися від того, що тотальна більшість дитячих садків знаходиться в такому стані. І давайте визначимо, за якими, якими принципами, яку, в якій очередності, російською мовою кажучи, ви ці кошти будете на ці дитячі садки розділяти. Нормально? Нормальний принцип, нормальний підхід. Те, що викреслилась проблема, окреслилась проблема того, що на